Технічних проблем із підготовкою до опалювального сезону в Івано-Франківську не буде. Про це повідомив директор КП Теплокомуненерго Василь Рущак. У міжсезонний період на своїх мережах тепловики виявили 114 поривів. Нині на понад 80 об'єктах їх уже ліквідували. Також триває плановий профілактичний ремонт на котельнях і перевірка щільності житлових будинків. Із 527 житлових будинків, які знаходяться на технічному обслуговуванні нашого підприємства, на сьогоднішній день вже підготовлено і здано на щільність 346 житлових будинків. Значить, роботи йдуть планово згідно графіка. Підготовчі заходи до опалювального сезону здійснюються із врахуванням енергетичної кризи, адже як і у всій країні, комунальники Івано-Франківська повинні скоротити споживання газу на третину. Окрім традиційних утеплень стін, будинків та вікон у під'їздах тепловики вирішили поступово відмовлятися від практики використання дахових котелень. Ми в своїм повинні розуміти, що кожна котельня бере своє споживання газу. В мікрорайоні пасочно були встановлені дахові котельні. Цього року ми їх ліквідовуємо і переводимо їх на котельню від. Вулиці тролейбусних вона в загальному дасть менше споживання газу, і будемо старатися надавати якісну послугу мешканцям. разом із тим у комунальників. Залишається значна заборгованість за газ. Нині вона сягнула 86 мільйонів гривень. З цієї суми 13 мільйонів штрафи та пені. Ще 23 – невідшкодована різниця в тарифах. Однак така ситуація каже Рущак, не критична, адже цього року тепловики сплачують за газ на рівні 76 відсотків. А це один із кращих показників Україні. Субтитрувальниця